Добрий ранок. Знімаю, як є. Ось так. Мороз у нас був страшний вночі. Десь мінус дванадцять, може більше. От, от така ситуація зараз. Все замерзше. А в теплиці я дивлюсь, бачите, конденсат. Палила свічки. Зараз підемо подивимося. Фу! Що в нас за температура там? Так, я в теплиці, тут дуже тепло. Воняє, правда, свічками, але ж, знаєте, нехай краще воняє. От, та все буде на місці. Так, показую. Салатик. Нормальний, все добре. Все нормально. Ось дивлюся, весь, весь на місці. Нічого. Прорвемось. Може, а може ні. По морозі у нас на дві неділі. Так, показую. Плюс п'ятнадцять. Плюс п'ятнадцять. Ну так, тепленько. Зараз подивимося, що у нас там шпинатом. Так, шпинат більш-менш в нормі, трішки попадав. От. Ну, поки що не сильно. Так, зараз я вже там відкрила, зараз подивимося редиску. Ой. Так, зараз. Так, чекала. Чекала, бо горлана тривога у нас. <clears throat> Ви б нічого не почули. Зараз тільки десь далеко підключилася ще одна, а наша притихла. Так, дивіться, бачите, замерзша теплиця, а тут ні. Чому? Тому що тут горіли свічки. От. Буду ставити, зараз буду нові робити. Буду ставити. Я ставлю під агроволокно <clears throat> і тут ставлю. І там, і там. Мені хтось сказав, а чому електрикою можна, типа, натопити? Та воно то можна, воно то можна. Можна обігрівач поставити, це можна. А за електрику платити хто буде? Ага.
Якщо хто не знає, по чому вона в нас зараз. Ні, це нереально. Ну, може, на цю тепличку мені б одного обігрівача й хватило. От. Ну ні, мені б хату обігріть. Ото теплиця. Так, редисочка потихеньку вилазить. Ось дивіться, тільки почала. Ось є вже листочок. Ну, є, потрошку. Мені швидко зараз і не треба. Нехай е, трошки воно, бачите, земля волога, не мерзла. І це вже добре. При такій температурі я в шоці. Так що, <clears throat> оставляю так. Зараз ще там он відкрию. Нехай подихає. Відкрию шпинат, теж хай дихає. А ввечері все позакриваю. Тим паче я зараз буду ставити свічки, щоб потім... Ой, що це в мене тут, бачите, чуть не загубила. Ставити буду зараз свічки, поки все видно, щоб потім тільки підпалити вечором. От. Нормально. Свічки працюють. От. Тому що якщо вночі тут була нормальна температура, тому так швидко тут стало тепло. Швидко. От. От такі діла. Ну, мороз, звичайно, тут був. Десь, я думаю, мінус п'ять було. Ну, я ввечері, коли це все підпалювала, то в теплиці було мінус десять. От. Потім ще раз заглянула, вже мінус п'ять. А може ще й більше нагрілося, знаєте. Я вже вночі не ходила, тому що, ну, он, бачите, вже температура більше стала. Зараз до двадцяти. Ну, це, це капець, звісно. Вночі такий мороз сильний, а вдень отака от температура так нагрівається. Нагрівається вся розсада у мене в розсаднику. Нагрівається тут все, ну це, це шок. Це щось таке, я не знаю, як будемо далі виживати, це щось таке аномальне. Так, не можу чого <clears throat> не зняти. Ось прибираю оцю свічку окопну, яку я ставила вчора ввечері. Вона тепла. Ви представляєте? Вона тут всередині, отак навіть, якщо пальцем повимацькувалась, вона тепла. Отак от. Нічого собі. Так. Я в теплиці порозставляла там свічки. От, приготувалася, да? І дивіться, відкриті двері, це тільки що вітром закрило. Вони взагалі відкриті. Дивіться, скільки, яка температура. А? Отак. Бо я трошки хочу провітрити. Та воно й тепло.
Ну, такі справи. А вночі буде мінус десять. Цікавенько, цікавенько. Так, ось позбирала тут все. Е, що я надумала робити? Я думаю, що від такої температури в шоці не тільки я. Тому зараз буде ось такий препарат Епін, водичка. Так, ось взяла нашу міні-шприц. Для того, щоб там е, ампула, вона, ось бачите, вона пластик, пластмасова. Раніше була скляна, але зараз вже все з пластику роблять. Так, тут виходить чотири мілілітри, то есть, господі, два мілілітри на чотири літри води. Мені чотири літри не треба, тому я буду половинку. Я обережно шприциком проколю, візьму собі скільки один мілілітр, скільки мені треба, розведу на літр водички. І буду бризкати свої рослинки, і думаю, що в теплички шпинат побризкати, бо він якийсь такий бідолашний в мене. Оцих температур він не понімає. Вдень двадцять з чимось, а вночі мінус десять. Якось не дуже. От, зараз намішаю і оприскаю. Так, любі мої підписники, я вже в тепличці. Так, давайте глянемо, скільки. Ага, сонце в нас уже таке, знаєте, за хмарки ховається туди-сюди, ну, от така температура вже. Е, дверцята привідкриті, як вітер щас подує, то відкриє або закриє, він там мені регулює, да? Ось шпинатик мій. Так, бігаю, знаєте, як та е, ця, як хівря по ярмарку. Нічого не можу вибрати, а треба бігом. Туди-сюди. Так, що я е, надумала? Я пролю. Пролю шпинат, пролю цей, о, господи, салат. Так, мені треба, значить, добрива з великим е, цим азотом, да? Е, я на сьогодні вибрала фрут, е, тому що в мене тут азот і калій. І калій треба. Так, фрут взяла. Е, взяла ще ось, зараз покажу, е, коректор живлення, е, для того, щоб все добре засвоїлось. Да? І взяла я е, А ще для додаткового азоту я взяла селітру. Отак от, така в мене. Я не дуже нею користуюся, бачите, скільки в мене. Але одну столову ложечку я додам. Для того, щоб краще нарощувалася зараз листова. І в салатика, і редиску я не, не трогаю, вона нормальна там волога земелька. Я думаю, їй вистачить. Поки що не буду. Поки такі морози, не буду її чіпати. Да? А от, а тут пролю, того, що я бачу, що земелька вже така. І, напевно, ще пролю цибульку. Як буду в цибулевій теплиці, я вам зніму. Зараз буду поливати. А ще ж я принесла епін. Обов'язково зараз добре листочків салатика, листочків шпината я пройдуся піном. Отак. Потрошку. Так, як буду підживляти? Оце все розводжу окремо. Тут же розвела селітру. Все окремо в баночці. І додаю тоді до всієї ємності. Водичка тепленька. Зараз ці ці розводяться дуже класно, дуже швидко. От. Зараз розведу окремо, кожне добриво окремо в баночці такій півлітровій і до, додаю до всієї ємності з водою. Доброї ночі. Ми з України. Так, у нас третя ночі, четверта вже. Я в теплиці, в теплиці дванадцять градусів морозу, померзло все. Не знаю, все померзло, все. Салат померз, шпинат лежить, не знаю, шпинат взагалі відходить чи ні. Оцього я не знаю. Запалила зараз свічки, вже, вже ось така температура, бачите. Трішки потеплішало. Не знаю, нехай. Може, що нагріється. Салат відійде, навірно, от шпинат не знаю. Такі у нас справи. Може, прийдеться пересівати.
Ну що, знімаю на ранок. Що у нас в теплиці? Я приходила вночі, тут був кошмар. Все замерзло, все. Подивіться на ранок. Все стоїть. Шпинат був до такої замерший, що я не могла його навіть, ну, потрогати. Він був взагалі. Дивіться. Я думала, в мене вже нічого немає. Розстроїлася вже просто, ну. А він, оно, він весь лежав, примерший. Йому просто було, ну, все. Все, на утро все живе. Мало того. Ось дивіться, двадцять градусів. В теплиці двадцять градусів. От така от штука. Салат був геть, смерший геть. І ось він. Інтересно, інтересна штука, звісно. Ну, шпинат стоїть. Кой де він полягав, ну то полягав же ж не змерз. Все, все добре. О, я вже молилася. Думала, на ранок я встану і, і, і все, все, він просто попадає і превратиться в квашу. Ні. Ой, мій хороший, скільки ми з тобою переживаємо це. Ставила я свічки, свічки згоріли повністю. Зараз покажу. І на ранок тут була більш-менш терпима температура. Я думаю, під агроволокном було ще більше. Ну що, будемо виживати ще неділю точно. От такої от штуки. Я думаю, переживемо. Раз цю ніч ми пережили. Я зайшла, тут, тут просто все було лід, все, я не знаю. Я знімала, не пам'ятаю, чи все знімала, але щось знімала. Тому ось так. Обробила, вдобрила, пролила і покропила.
Весь шпинат. Значить, цей салатик. Там вже закрила, шпинат поки не закриваю, хай ще подихає, тут тепло. Я вже ж мокра. Хоча, хоча, тут ось така температура. Ну, жарко. Ну, звичайно, я ж в теплій куртці, в жилетці, потім ще в світері, тому да. От, такі справи. Все, все обробила добряче, думаю, все буде добре. Надіюсь на це. Зараз іду до цибульки. Так, і я в тепличці з моїми чіполінками. З цибулькою. Я цибульку навіть побризкала епіном. У мене там залишився. Я її покропила епіном добряче, пролила. Пролила теж трішки цією мочовиною. От. Ну, там столову ложечку додала на десять літрів. Та й пролила. Трошки її. Вона, бачите, яка в мене вже? Вже все, вона вже відчуває, скоро весна. Вся, вся, бачите, попроростала, видно? Видно. Вона вже відчуває. Так пахне. Ще скоро весна, треба рости.